Друзі, от ми зараз розберемо ZACZĄĆ, почати в минулому часі, польська мова. Як я завжди люблю робити: однина, множина, жіночий рід, чоловічий рід. І переділимо ось такими квадратиками. Значить так, жінка каже: я почала, я zaczęłam. В минулому часі, так? Ми розбираємо ці дієслова, які мають о. Ти почала, ти zaczęłaś. Ona zaczęła. Так? Вона почала. Ми почали, жінки, ми zaczęłyśmy, wy zaczęłyście i one zaczęły. Що каже чоловік? А от тут увага. Бачили тут е, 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 та еносове. Тут сюди, отут е і тут е. Але в однині в чоловічому роді, ось це множина у нас, так? Це в нас однина. Чоловік каже: я zacząłem. Бачите, жінка каже: я zaczęłam, а він каже: я zacząłem. Ти почав, ти zacząłeś. On zaczął to robić. Та він почав це зробити. Але в множині ми, чоловіки, ми zaczęliśmy. Повертається е. Wy zaczęliście. І oni zaczęli. Ми можемо підставити будь-яке дієслово і провідміняти. Тобто, як запам'ятати? Пам'ятати, що жінка однина е, жінка множина е, чоловік однина о, множина е. Тобто всюди е, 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 тільки в чоловіка в однині завжди щось з тими чоловіками в польській мові не так, буде о. Якщо корисно, діліться, лайкайте і вивчайте польську мову зі мною за моїм методом лише 500 гривень, результат гарантовано буде рівень B1. Пишіть приват.